Дорога Церква Христа, мир вам. Колись апостоли, послідовники Ісуса, які стривожені були, тому що помер Ісус, Він явився до них і сказав їм: мир вам. І вони зраділи, побачили, що Він є живий. І Він продовжує допомагати. В нашому житті також є дуже багато тривог, дуже багато різних проблем. Але Ісус сьогодні приходить до тебе й до мене і каже: мир тобі, я живий. Я був мертвий, і се я живий, і до кінця віку, щоб благословляти народ Господній. Алілуя! В ці дні, в які ми живемо, наша земля згадує прекрасну подію, яка відбулася свого часу. Про цю подію говорив пророк Ісая задовго до того, як вона мала статись. І він казав такі слова Духом Святим: «Бо немовля родилося нам, син даний нам, сила на раменах його, і назовуть його, і князь миру, і отець чудний», дуже багато прекрасних імен. І прийшов час, коли збулося пророцтво Ісаїї і інші пророцтва, які не тільки говорили про те, що Син Божий родиться, вони навіть говорили про те, де він родиться, в якому саме місті. Тому сьогодні всі християни, незалежно від того, в яку вони деномінацію ходять, вони нагадують цю прекрасну подію, яка відбулась на цій землі. Народився Божий Син Ісус Христос. Це чудова подія, це благословенна подія, яка несе радість всім людям, які народжуються на цю землю. Сьогодні люди, починаючи з сьогоднішнього дня, люди будуть ходити в гості і, зустрічаючись на вулиці, вони будуть казати: Христос народився. Є е, неприхильники цього привітання, е, спираючись на те, що в Біблії нема такої заповіді вітатись словами «Христос народився». Я погоджуюсь. Христос не казав говорити «Христос народився», Він казав, як зайдеш в якийсь дім, казати «мир дому цьому». Ну, хочу сказати інше.
Ось, наприклад, люди, які не підтримують таке привітання, я був в зібранні, скажімо, свідків Єгови, адвентистів сьомого дня, які кажуть, що не можна так вітатись, тому що Бог так не заповідав. Вони вітаються в зібранні і кажуть «добрий день». А русі, русські люди кажуть «здрасті». Ви знаєте, Ісус не казав вітатися «Христос народився». І Він не казав вітатися «здрасті». То я так собі думаю, вже як казати «здрасті», <clears throat> то краще сказати «Христос народився». Чи краще «здрасті»? Христос народився. Це правда, це євангельська правда, благословенна правда. То, що нема прямо букви такої так казати, в тому нема ніякої проблеми. Світ сьогодні весь християнський, він засвідчує, що Син Божий все-таки родився. Тому що євреї чекають, що він ще прийде. Но християни свідчать по всій землі, що Божий Син Ісус Христос все-таки родився, помер і воскрес, і восів по правиці Отця, щоби заступатись за нас. Я хотів би сьогодні, звичайно, нагадати, як відбувались оці дивні події, яких чекали багато поколінь євреїв, но коли прийшов Ісус, вони чомусь, як написано, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Вони теж цеплялись за букву і казали, брат говорив вже сьогодні, що доброго може прийти з Назарета, тому що пророк Михей, він пророкував, що Божий син родиться не в Назареті, а у Вифлеємі Іудейському. Но щоби збулося слово пророка, правитель Август, він повелів, щоб робити перепис населення. І мама, і тато Ісуса, тато, ну, скажімо, Христос родився від Духа Святого, но родився в певній сім'ї, тому Йосипа я називаю тато, хоча він не є біологічний тато, но він виховував Ісуса. Тому кажу, тато і мама, вони пішли у Вифлеєм, звідки були родом. І саме там, у Вифлеємі, родився Божий Син згідно пророцтва пророка Михея. Родився так, як написано, по написаному, збулося слово пророче. Хочу звернути нашу увагу на те, що Син Божий родився в дуже великій простоті, в дуже великій скромності, тому що в гостинниці не знайшлося місця для того, щоб родився Спаситель світу. Він родився в простих яслях, де народжувала худоба.
І він став царем всіх простих і всіх скромних людей. Всі люди скромні і прості, їм дуже легко служити Ісусу Христу. Гордим людям складно йти за Ісусом, тому що Ісус є цар всіх простих і скромних людей. Він родився так, що ну, далеко не кожний сьогодні, навіть тут на нашій, скажімо, не дуже багатій Україні, люди не народжують так. Сьогодні в роддом приїжджають навіть тут на Україні, на дорогих машинах, з шариками, з подарками. А Син Божий родився дуже скромно, в яслях. Родився дуже скромно, дорогі мої, в простоті. І став Господом всіх простих, смиренних і скромних людей. Коли він мав ще народитися, явився ангел Божий Марії і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Вона стривожилася, а чому ангел Божий їй говорить самі такі слова? І тоді ангел посланий сказав їй, що ти родиш сина. Ангел Господній також був посланий і до Йосипа, тому що Йосип, будучи праведний, побачивши, що його дівчина заручена, завагітніла, він хотів її тайкома відпустити. І коли він надумав її відпустити, се явився ангел Господній і сказав: Йосиф, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Євреї стверджують, що Ісус народжений від Йосипа, но ангел Гавриїл сказав, що це прийми Марію, бо зачати в ній є від Духа Святого. Він не просто людина, як деколи деякі люди стверджують, він Господь, який явився в людському тілі, тому що ні одна людина ніколи не народжувалася зачата від Святого Духа і ніколи не народиться. Єдиний, хто родився зачатий від Святого Духа, Божий Син Ісус Христос. Тому Він не просто людина, Він Бог в людському тілі. Так каже Павло до Тимофія, велика тайна благочестя. Бог чи Боже єстество з'явилося в людському тілі. Тому первородний гріх Адама, він не має сили над Ісусом, бо Ісус, хоча родився від земної жінки, але родився від Святого Духа. Він родився Духом Святим. Він незвичайний, він не такий, як всі люди. Він є Господь, який прийняв людське тіло. А чому він прийняв людське тіло? Біблія про це дуже гарно нам розповідає.
Ось я і діти, яких подарував мені Бог, каже Ісая. Тобто Отець подарував людей Ісусові, і це його діти. І Павло до євреїв каже, а поскільки діти причетні тіла і крові, поскільки ті, яких Отець дав Ісусові, носять людське тіло, тобто ми, Ісус був змушений також прийняти людське тіло, щоби засудити гріх у людському тілі, перемогти гріх у людському тілі і дати спасіння всім тим, хто є в людському тілі і вірує в Господа Ісуса Христа. Ось такий чудовий план Божого спасіння. Син Божий прийняв людське тіло, щоби зруйнувати прокляття, яке отримало людське тіло в Едемському саду. Тому що в Едемському саду Бог сказав, якщо ви з'їсте від дерева пізнання добра і зла, ви помрете. З того дня, як Єва, а потім Адам вкусили від забороненого плоду, смерть прийшла і мала владу над людським тілом. Щоб це питання зруйнувати, щоб забрати в диявола владу смерті, Ісус прийняв людське тіло, осудив гріх у тілі, осудив смерть у тілі, розрушив прокляття, яке в тілі людському, і дав право віруючим в Ісуса Христа мати вічне життя. Тому, якщо би нас запитали, а що дає нам народження Ісуса Христа, я відповім одним коротким словом – все. Все. Брати і сестри, що дає нам народження Ісуса Христа? Все. По-перше, ви пам'ятаєте історію, коли одна жіночка захотіла отримати милість від Ісуса, в неї дочка тяжко біснувалася. Відповідь Ісуса була, ви знаєте, така: я не можу взяти хліб у дітей і кинути псам. Були діти Ізраїль і були всі інші народи на рівні псів. Оцих псів Бог рішив привести до своїх дітей і сказав, буде одне стадо і буде один пастух. Люди, які мали, були на рівні з псами, через народження Божого Сина, Його смерть і воскресіння, отримали право бути співучасниками Божого Царства. Багато прийдуть зі сходу, з заходу, з півночі, з півдня і сядуть в царстві з Авраамом, Ісааком і Яковом. Це право могли мати тільки євреї. Через народження Божого Сина це право отримали всі народи землі, за що скажу слава Господу.
Слава Господу! Сьогодні тобі вже не тикнуть пальцем в груди і не скажуть тобі, я не можу взяти хліб у дітей і кинути псам. Сьогодні Дух Святий на всіх островах, по всіх континентах, Він хрестить людей і приходить до людини, незалежно від нації, і каже, ти дитя моє. Бо каже, Дух усиновлення каже, Авва Отче. Сьогодні Авва Отче моляться на різних материках люди, усиновлені Духом Святим. Чому? Тому що Син даний нам. Алілуя. Ну і друге, звичайно, що Він переміг смерть. Він дав життя. І третє, звичайно, що ранами Його ми оздоровляємося. Сьогодні є Ісус. Є біда, є проблема, є хвороба, є невирішене питання. До кого сюди, сьогодні людина може прийти? До Ісуса. До Ісуса. Це ангел мій, колись Бог казав у пустині євреям: якщо я піду поміж тебе, я знищу тебе, погублю тебе, тому що ти народ жорстоко вийний, твердошиїй. Ось я посилаю ангела мого, і ім'я моє в ньому. Бо якщо я сам піду, буду наказувати. Но я ангела пошлю перед собою, і він буде милувати. Сьогодні Ісус – це Божа милість, це Боже ходатайство, це Боже заступництво за всіх людей на цій землі. Якби ми згрішили, як рішити це питання? Якби ми згрішили, Бог казав, якщо піду сам, буду судитись. Якби ми згрішили, кара за гріх яка? Смерть. Кара за гріх – смерть. Якби ми згрішили, Бог каже, є можливість отримати прощення. І Він каже, ми маємо заступника, ходатая перед Отцем Ісуса Христа Праведника, який є умилостивлення за гріхи наші і за гріхи всього світу. Тому, друзі мої, не дивно, що всі християни, вони радіють такій знаменній події народженню Божого Сина Ісуса Христа. Я народився на Львівщині в православній сім'ї. І народженню Ісуса Христа ми раділи завжди сьомого січня. Тепер зовсім недавно сказали, давайте будемо як весь світ, як Америка, як Європа, і будемо робити це двадцять п'ятого грудня. І більшість погодилась, давайте будемо робити двадцять п'ятого грудня. Скажіть, чи прогнівляють люди Бога, святкуючи народження двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня? Я вам відповім так. Євангеліє Ісуса Христа, на жаль чи не на жаль, вона абсолютно не дає дати народження Ісуса Христа.
Тому Ісус Христос, можливо, народився і не сьомого січня, і не двадцять п'ятого грудня. Історики стверджують, що Він народився, одні кажуть квітень, травень, інші кажуть осінню. Но я би не став засуджувати людей, які так святкували, а тепер будуть це робити двадцять п'ятого грудня. Суть не в даті, брати і сестри. Ісайя не казав, що вам буде дана дата, вам буде даний син. І ми радіємо не даті, і ми, в принципі, святкуємо не якусь дату. Ми радіємо народженню Ісуса Христа. Хто розуміє, що Божий Син родився сьогодні, і ми з ними радіємо. Тому що радійте з тими, хто радується. Хто буде казати, все-таки я продовжую радіти сьомого січня, ми із ними будемо радіти. Якщо знайдуться такі, що скажуть, в Кумранських печерах знайшли точний доказ того, що Ісус родився в третю дату, ми із ними будемо радіти. Суть не в даті, суть в тому, що немовля родилося нам. Син Божий даний нам, щоб нас благословляти, нас милувати, нас оздоровляти, помагати нам, а після смерті дарувати нам вічне життя. Тому, брати і сестри, Христос народився, і це благословіння. Це благословіння. В народженні Ісуса Христа це благословіння. Тому е, ми будемо тішитись, ми будемо казати з іншими людьми, що це так, це правда, що Христос народився, Христос помер, Христос воскрес. Кожний раз, коли ми це робимо, ми стверджуємо, що Він родився. І доки люди на цій землі будуть стверджувати, що Христос родився, що Христос воскрес, оці історії пам'ятні не будуть забуті. Казав колись Бог євреям, що напиши собі це. Вони писали бумажки такі і носили їх на одязі, закони туди вписували, щоб не забути. Брати і сестри, ми не можемо забути, що Христос родився, що Христос помер і що Христос воскрес. Кожна людина чи кожна церква, яка будується на догматиці, вона чіпляється за букву і каже, а де так написано, щоб так казати? Кожна людина чи кожна церква, яка будується не на догматиці, а на вірі в Господа Ісуса Христа, вона не може не радіти тому, що Син Божий народився. Це було би дивно, коли всі радіють, що Син Божий родився, а ти не не радієш. двадцять п'ятого грудня ти не радієш, бо це не доказано. І сьомого січня ти не радієш, бо це не доказано. А влітку ти не радієш, бо тебе неправильно не зрозуміють. І виходить, що на протязі всього року ти не радієш, коли весь світ радіє, що Син Божий родився. Тому я радію з тими, хто радіє, що мій Господь Ісус Христос прийшов на цю землю, родився для мого оправдання, для мого благословіння і мого спасіння. Можливо, є люди, які використовують оцей, оце свято, оці дні для того, щоб зустрітися родинно, з'їсти якусь там кутю, випити трошечки горілки, та й потім порозказувати різні анекдоти. Люди по-різному святкують. Хтось в цьому святі, можливо, не бачить Ісуса Христа. Для нього не важно, що святкують. Народження Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа, народження Святої Варвари, святого Пантелеймона, святого Филимона. Для цих людей нема жодної різниці. Є повод сісти за стіл і випити собі самогоночки і потішитися по плоті. То, звичайно, для таких людей народження Ісуса Христа не сталося, не відбулося. Вони не зрозуміли народження Ісуса Христа. Тому, дорогі мої брати і сестри, ми мусимо розділити тих людей, які радіють народженню Ісуса Христа, і для яких це повод випити горілки. Колись Павло казав таку річ, що якщо тебе покличуть невіруючі і скажуть тобі їсти, і скажуть, що це ідоложертовне, не сідай і не їж, тому що ти маєш знання. Я би вам дуже рекомендував, якщо ви зустрінете людей, які без горілки, на тверезу голову, з любов'ю до Ісуса Христа, захочуть разом з вами поспівати в славу Господа Ісуса, то поспівайте з ними і порадуйтеся народженню Ісуса Христа. Но якщо ви своїм розумом, яким дав вам Бог, розумієте, що для цих людей, які вас запрошують, це просто повод випити. І ви кажете, я не буду пити. Но ти будеш сидіти з людьми, які сіли за стіл з однією метою – випити. Ти розділяєш їхнє нерозуміння. Блажен муж, який не сидить в зібранні розпусників. Якщо люди використовують дні, в які вся земля говорить про народження Ісуса Христа, щоб напитися донестями, я не думаю, що дітям Божим є місце за такими столами, де не славиться ім'я Господнє, а де п'ється горілка і говоряться скверні речі, і де Ісусом Христом Ну, можна, може, не, не можна так сказати, не пахне, де про нього не згадують. Де ти можеш за столом просидіти сім-вісім годин, і там ніхто про Ісуса Христа не буде говорити. Про яке ніяке його народження там ніхто не буде говорити. Це самий звичайний повод сісти за стіл. Тому, дорогі мої, ми мусимо це розуміти, де люди славлять Господа Ісуса, бо деколи кажуть, та то Різдво придумали, щоб тільки напитись. Не всі так розуміють. Є ті, які щиро люблять Ісуса Христа і щиро Його славлять. І є ті, для яких то обряд і традиція зробити дванадцять страв. І люди більше зосереджені не на Ісусі Христі, а на куті. Для них кутя більше, як Ісус Христос, можливо. І там мова про Христа не буде за столом. Там буде кутя, буде свята вечеря, будуть святі страви, будуть мирські балачки. Там про Христа ніхто нічого не буде говорити. Там буде все світське. Тому, друзі мої, ми повинні розуміти, що є і таке, є і таке. Тому хай би нам Бог допоміг. Ми там, де люблять Ісуса. Ми там, де славлять Ісуса. Тому ми з ними. Ми з тими, хто славить Господа і каже, що Він родився. Ми з тими, хто славить Бога і каже, що Він воскрес, хто згадує смерть Христа, а, а хто не розуміє, що Він робить, то його треба навчити, но розділяти з ними участь я би не радив на підставі Святої Євангелії. Тому що ті, що славлять Бога, повинні докупи збиратись, а ті, що горілочку п'ють, теж будуть докупи збиратись. Е, ну, кожного своє. Христос сказав, коли Він прийде, козлів ліворуч, а овець праворуч. Вівці на Різдво славлять Господа, козли п'ють горілку. Ну, тому ми мусимо дати вичерпне ім'я і тим, і другим. Славлять Господа християни, напиваються козли. Тому ті, що напилися, скажуть, ми християни, ні козли, бо козли по ліву сторону стають. Ну, в світі деколи так обзиваються козлами. Я не обзиваюсь, я говорю то, що написано в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ви там знайдете ці слова. Козли ліворуч, вівці праворуч. Тому вівці тверезлі, козли п'яні. А кожний має право вибрати, хто він, вівця чи козел. А ми будемо молитися, щоб дав нам Бог мудрость зробити правильний вибір. Богу нашому слава вовіки. Амінь.